Привіт! Давно не бачились. На цьому уроці ми вивчимо чек-лісти на практиці. Почнемо їх створювати і навчимося взагалі писати грамотні чек-лісти. Більшість чек-лістів зазвичай пишуть просто в Excel-ках. І оскільки ми не будемо зараз качати Excel з вами, то ми просто скористуємося шареною Excel-кою, тобто Google таблицями. Для цього я просто відкриваю пусту вкладку, порожню, натискаю отут от на менюшку і скролю вниз до слова таблиці. І переходжу на них. Окей, тут в мене видно дуже багато різних таблиць, якими я користуюся, і я натиснула на плюсик внизу для того, щоб створити нову. Отже, я створила нову таблицю. А почнемо нею користуватися. Отже, всі чек-лісти в нас складаються із мінімум трьох колоночок. Перша колоночка – це назва кроку. Так і напишемо. Друга колоночка – це статус чек-ліста. І третя колонка – це коментар або тестові дані. На чому будемо писати чек-ліст? Давайте спробуємо на розетці. Давайте я відкрию розетку, перейду за першим посиланням і будемо прямо тут писати. Одразу переключаюсь на українську мову, для того, щоб нам було зручніше. Отже, в чек-лісті ми повинні описувати всі кроки, які ми виконуємо під час тестування. Головне правило, щоб ці кроки починалися з дієслова, тобто позначали якусь дію, а також, щоб ці кроки нам пояснювали, що тестувати, навіть якщо ми на сайті вперше, щоб всі розуміли, що потрібно тестувати. Отже, ми на основній сторінці. Що перше тестуємо? Логінку та реєстрацію. Отже, натиснути на... Тут не сказано, як називається ця кнопка, хай це буде особистий кабінет. Отже, перший крок буде натиснути на іконку особистого кабінету. Окей. Тепер натискаємо, тобто перевіряємо, чи даний функціонал працює. В нас з'явилося вікно. В принципі, як ми і очікували, тому статус ми пишемо «пройшов» або «пас». Окей, і коментар або тестові дані. Ми сюди щось вводили, коли натискали? Ми нічого не вводили з клавіатури. А отже, в нас немає жодних тестових даних, тому цю клітинку можна пропустити. Рухаємося далі. Давайте почнемо із реєстрації. Я натисну на кнопку «Зареєструватися» для того, щоб мене перекинуло на реєстрацію. Значить, пишемо «Натиснути на кнопку «Реєстрація». Ми також нічого не вводимо, і оскільки нас перекинуло на сторінку реєстрації, то ми вважаємо, що тест пройшов. Рухаємося далі. Намагаємося зареєструватися. Пам'ятаємо основне правило тестувальника. Наша ціль – знайти якнайбільше багів. Тому нам потрібно тестувати найдивніші випадки. І ми обов'язково зареєструємося з самими правильними даними, зареєструємо класний аккаунт, це буде в нас добре, але перед тим ми натиснемо на кнопку «Зареєструватися», не ввівши нічого, і перевіримо, чи нас раптом зареєструє. Отже, натискаємо, і у нас куча помилок. Ця купа помилок через те, що ми нічого не ввели, і це очікуваний результат, це не баг. Тому я пишу тут.
Зараз, як ця кнопка називається? Зареєструватися. Натиснути «Зареєструватись», не ввівши реєстраційних даних. І оскільки в нас куча помилок, але це було, як ми очікували, то ми пишемо, що цей тест пройшов. Якби ж нас зареєструвало, а ми нічого не ввели, то ми би написали, що тест впав. Отже, тестові дані, нічого не вводити. Рухаємося далі. Тепер давайте спробуємо не ввести пароль. Значить, вводимо ім'я, вводимо прізвище, вводимо номер телефону, вводимо електронну пошту і не вводимо пароль. Натискаємо «Зареєструватися». Отже, в нас червоне поле, нас не реєструє. Пишемо «Спробувати зареєструватися», ввівши всі дані, окрім паролю. Статус у нас пройшов, і нам потрібно ввести тестові дані. Отже, я беру всі ці дані і копіюю до нас тестові дані. Пишемо ім'я, прізвище. Якщо ви раптом будете робити практику, тобто робити на практиці це завдання, ой, я місклікнула, і вам потрібно буде вводити тестові дані. Звичайно, що ви не зможете вводити свої справжні паролі, свої справжні номери телефонів. Тому я раджу вводити от такі фейкові, але хоч якісь номери телефону, хоч якісь, ну, ця електронна пошта – це не моя робоча електронна пошта, я взагалі не маю такої. Але я її таку вводжу, тому що, щоб ввести хоч щось. І тоді буде видно, що ви знаєте, що потрібно вводити тестові дані. Якщо ж ви нічого не вкажете, то буде зрозуміло, що ви просто не вводили тестові дані, ви навіть про це не думали, і це буде помилкою в створенні чек-ліста. Отже, намагаємося працювати далі. Я хочу пароль одиницю. Отже, я ввела всі правильні дані, але пароль в мене неправильний. Я одразу ж кажу, що я не зареєструюсь, адже в мене тут є пункти перевірки. Але давайте напишемо такий пункт. Отже, спробувати зареєструватися, ввівши пароль одиницю. Якщо б нас зареєструвало, то тест би впав, тому що це не сек'юрно. Особливо, якби такі вимоги були. Але оскільки нас не зареєструвало, то статус пройшов. І я копіюю ці тестові дані, бо я вводила все те саме, але ще пароль одиничку. Отак. А рухаємося далі. Давайте введемо нормальний пароль. Ні, давайте отут тут написані, в принципі, вимоги. Що пароль має містити великі літери, бути не менше 6 символів і так далі. Спробуємо ввести пароль із 6 символів. Отак, 6 одиничок. І натиснути «Зареєструватися». В нас нема великих літер, отже, пройшла валідація, тобто ми можемо скопіювати step, вставити тільки пароль 6 одиничок. Статус у нас також пройшов, адже нас не зареєструвало, тому що за вимогами пароль повинен містити великі, великі літери. Отже, я ввожу тут 6 одиничок. І тепер я давайте вставлю сюди маленьку літеру. Перевірю. Вставлю маленьку українську літеру. Літеру Р. Окей, у нас капча використовує літери латиниці. Давайте тоді так. Я напишу 6 літер Р.
Отак. І в нас проходить капча використовувати літери латиниці. Тобто ми створюємо наші перевірки на ходу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тест пройшов, нас не зареєструвало. Таких перевірок може бути безліч. Отут працює правило про те, що вичерпне тестування не існує. Ми ще з вами пройдемо це правило. Воно говорить про те, що ми не можемо протестувати, ввівши всі варіанти вводу, тому що це може бути пароль одиничка, пароль 6 одиничок, 6 літер Р, 6 літер Й, будь-що. Тобто цих варіантів просто мільярди. І тому ми не можемо так зареєструватися. Не можемо протестувати вичерпним тестуванням реєстрацію. Тому ми вводимо якісь такі tricky кейси, тобто от декілька поганих результатів, але ми не будемо зараз вводити РРР, ЕЕН, допустимо, тому що це буде, ну, такий самий, абсолютно такий самий пункт. А чим відрізняється оцей від оцього? Отут інше правило, тут літери латиниці. До речі, тут ми пишемо пароль складається з літер латиниці, з літер кирилиці. Кирилиці. Отак. Добренько. Рухаємося далі. З кирилицею розібралися, повертаємося до наших одиничок. І давайте введемо маленьку літеру латиниці. Наприклад, J. Окей, у нас все ще помилка містити великі літери. Давайте я скопіюю цей step сюди і допишу сюди літеру J, так як я щойно зробила. І копіюємо тестові дані. Дописуємо сюди літеру J. Окей. Також тест пройшов, тому що нас не впустило зареєструватися. Вводимо велику літеру J. Алілуя, нас має зареєструвати. Але я пробувати це робити не буду, тому що я тепер хочу експериментувати з... Давайте спочатку з номером телефону. Номер телефону на одну літеру, цифру менше. Нас не реєструє. Я хочу ввести такий кейс. Отже, спробувати зареєструватися з номером телефона. Зараз скажу, скільки символів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А потрібно 12. Спробувати зареєструватись, ввівши номер телефону з 11 цифр, чисел. Тест у нас пройшов, нас знов-таки не пустило зареєструватися, оскільки телефон з 11 невалідний. Ми скопіюємо якусь із тестових даних. Номер телефону ми заберемо одну цифру, а пароль ми робимо такий, як вводили, це 111, 111 і велика літера J. Отже, нас не зареєструвало знову. Тепер давайте з 13 чисел. Я допишу дві циферки. Я навіть не можу дописати. Тоді давайте так, ввести поле пароль більше 13 символів. Давайте я покажу ще раз. Я ввела 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. І я намагаюсь ввести ще одну циферку, але мене не пускає. Я її клікаю, але вона не вводиться.
Тут я ввожу з тестових даних тільки пароль, оскільки в цьому тесті тільки пароль. Пароль, значить, плюс 3, 8, 0, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9. І я намагаюся ввести ще одиницю. І тест проходить, оскільки цю одиницю в нас система не вводить. Рухаємося далі. Окей, відстали від номеру телефону, пристали до емейлу. Я хочу емейл без крапки. І мені говорять, що потрібно ввести свою електронну пошту, що ця електронна пошта невалідна. Давайте я перенесу цей тест. Значить, спробувати зареєструватися, ввівши емейл без крапки. Окей, статус пройшов, оскільки нас за вимогами не зареєструвало. Скопіюємо сюди ці дані, номер телефону ми повертаємо такий, як був. А от в емейлі ми забираємо крапулечку. Ми забрали крапочку, тепер намагаємося поставити крапку і забрати собачку. Одразу хочу сказати, дуже багато студентів в мене пишуть так: gm.alcom, їх реєструє, і вони кажуть: о, дивіться, це баг. Це не баг, оскільки всі сайти, взагалі не тільки розетка, вони перевіряють емейл не на те, чи він валідний. Вони не можуть сказати, що саме оцей емейл валідний, а саме той інший він не створений. Ну, типу, вони не будуть перевіряти всі емейли, їм занадто багато зусиль треба докласти для цього. Тому вони валідують емейл на просту формулу. Значить, емейл має складатися з тексту. Зараз я на англійську переключусь. Текст, собака, текст, крапка, текст. Якщо нема собаки, емейл невалідний. Повертаємо собаку. Якщо нема крапки, емейл невалідний. Але якщо крапка десь не там, або собака десь тут, типа, то все одно ця електронна пошта буде вважатися валідною. Тому такі тести мені не пишіть, типу gm.alcom. А от без крапки в нас баг, і без собачки, відповідно, буде також баг. Давайте я це також сюди введу. Значить, спробувати зареєструватись, ввівши email без знаку at. Ця собачка називається знак at в імені домену. Тест пройшов, і вводимо наші тестові дані. Замість email ми вводимо текст без собаки, текст, крапка, текст. Отак. Далі, що якщо ввести собаку на початку? Давайте спробуємо. Нам також кажуть ввести електронну пошту, тому що в нас немає тексту перед собакою. Це також тест. Отже, спробувати зареєструватись, господи, ввівши email без тексту перед знаком at. Без тексту перед знаком. Тест пройшов, нас не реєструє, і я вводжу свої тестові дані. Мій email виглядає отак. Я вводжу собаку перед словом текст.
Окей, все, дістали нас невалідні перевірки, їх уже і так дуже багато, тому робимо нарешті валідну. Давайте я напишу тут текст і пробуємо реєструватись. Натискаємо на реєстрацію. Користувач з таким номером телефону вже зареєстрований, введіть інший. До речі, це можна врахувати як класний кейс зареєструватися з вже зареєстрованим номером телефону. Тест пройшов, адже нас не зареєструє з таким самим номером телефону, і я поставлю тут адекватний емейл, і, в принципі, ми можемо реєструватися. Тут основне в тестових даних, що номер телефону дев'ятки вже зареєстрований. Тому давайте змінимо його на отут одиничку поставимо. Такого ще немає, тому натискаємо «Зареєструватись». І нам іде код підтвердження на телефон. Чудово, ми не можемо зареєструватися. Добренько, оскільки в мене немає доступу до цього номеру телефона, а мій рідний номер телефону вже давно зареєстрований. Давайте перейдемо від реєстрації до логінки. Уявімо собі, що ми зареєструємося нарешті з валідними даними, так, зареєструватися з валідними даними. Тест, уявімо собі, що він пройшов, і я вставлю сюди валідні дані, якийсь унікальний номер телефону, отак. І все чудово. Дуже багато студентів, коли роблять практичну роботу, то вони от на всі ці варіанти, тобто тут 11 варіантів, так, пишуть одну і ту саму назву кроку. Пишуть «зареєструватись». І тут, типу, тестові дані. Так робити не можна. Всі назви кроків повинні бути унікальними і відрізнятися одне від одного. Для того, щоб було зрозуміло, що ми робимо в даному тесті, в даній перевірці. Отже, в мене тут всі абсолютно різні. Ні, я брешу, треба трошки переробити. Ввівши пароль з одного символа. Далі, ввівши пароль з 6 чисел. Ввівши пароль з 6 символів кирилиці. Отак треба називати. Уявімо собі, що був чорновик. Ввівши пароль з числами та маленькою латинською літерою. Добре. Далі. Номер телефону з 11 чисел, пароль більше 13 символів, емейл з крапкою, без крапки. Отут уже, тепер уже все добре. От тепер ці пункти можна вважати класними. Рухаємося далі. Тепер давайте тестувати логінку, а саме невалідні входи та виходи, тому що я не буду світити свої валідні. Отже, почнемо із нічого не ввести. Пишемо спробувати ввійти в систему, не ввівши даних. Статус у нас пройшов, і в тестові дані ми пишемо, що ми нічого не вводимо, цілеспрямовано. Далі, вводимо неіснуючий email. Давайте щось придумаємо таке дивне, отаке, опа, gmail.com. Незареєстрований такий email, увійти.
Необхідно підтвердити, що ви не робот. Давайте пробуємо. Я не робот і користувач даним логіном не зареєстрований. Чудово. А ввійти в систему з незареєстрованим емейлом. Тест пройшов, і я вводжу свої тестові дані. Добренько, тест пройшов. Далі. Намагаємося ввійти з зареєстрованим емейлом, але неправильним паролем. Я лишаю цей пароль, який є. Я щось там наводила. Натискаю «Увійти». Введено невірний пароль. Отже, війти в систему з невірним паролем. Тест пройшов, адже нас не впустили, інакше це би був дуже серйозний security баг. І я вводжу свій валідний емейл, а пароль, ну, типу ПВД також. 1, 2, 3, знак оклику. Він невірний, і ми бачимо таку помилку. Спробувати ввійти як користувач Фейсбуку. Ми, типу, натискаємо сюди, у нас буде віконце, ми обираємо свій аккаунт Фейсбуку, в мене його немає. Отже, війти в систему з допомогою Фейсбуку. І уявімо собі, що тест пройшов. І тут ми ніби мали би вказати свій валідний Facebook email, Facebook аккаунт. Далі війти з допомогою Google, Gmail пошти, Gmail аккаунту. І уявімо собі, що також тест, допустимо, пройшов, ми ввели валідні дані, тут ми щось ввели обов'язково, і у нас все добре. Ми можемо чекати, анчекати галочку «Запам'ятати пароль», світити, не світити пароль, нагадати пароль. Далі. Допустимо, ми натестувалися логінки реєстрації, що далі? Ми можемо відкривати різні категорії. Відкривати, дивитися, що є товар. Ми можемо перейти за рекламою, подивитися, що це за реклама така. Ми можемо, не знаю, змінити мову, змінити локацію, тобто змінити місто, в якому ми знаходимося. Ми можемо шукати товар, ввести, нічого не ввести. Нічого не ввести, нічого не працює. Ввести одиничку. Дивитися, який буде результат. Не знайдено жодної моделі. Прикол. Ввести 1000. Ввести текст, ввести назву валідного товару, ввести назву товару з помилкою. Допустимо, я хочу не книгу, а книга. Книга. З помилкою. Мені говорять, що за моїм запитом нічого не ні, знайдено. Дивіться, тут є навіть помилка в товарі. До речі, це не баг, те, що тут помилка в описі товару. Або не так, це може бути багом, але це точно не баг сайту Розетка. Це баг тестових даних. Тобто той, хто заповняв розетку тестовими даними, а саме цей продавець, який продає цю книгу, допустив помилку. Тобто це не вважається багом. А тут пару товарів, які не відповідають дійсності. Окей, написати вірно книга.
Також протестувати. Тобто пунктів в чек-лісті може бути багато. Я вже не буду продовжувати цей чек-ліст, тому що ми вже написали доволі багато пунктів, але в принципі цей чек-ліст можна продовжувати і продовжувати, і пунктів може бути і 100, і 200, і 300. Далі, натиснути на «Допомогти ЗСУ», подивитися, що буде. Окей, нас перенаправило на Нацбанк України. Чудово. Спробувати, не знаю, знайти голосовим пошуком також можна. Спробувати в каталозі відкрити певну категорію товару. Далі, сортувати товар. Це просто моє улюблене. Сортувати товар можна просто безкінечну кількість часу, тому що ми тикаємо, сортуємо, перевіряємо, скасовуємо ці сортування і так далі. Я думаю, що на цьому все. Якщо ви хочете попрактикуватися, то спробуйте створити отакий чек-ліст. Взагалі, якщо у вас є вільний час, то поставте собі челендж створити його на 100 пунктів, тобто має бути 100 кроків, і обов'язково перевіряйте, щоб ці кроки не повторювались, тобто щоб не було зареєструватись, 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 зареєструватись. Щоб в цих кроках завжди був статус. Якщо ми знайшли баг, то щоб писало «впав», а не пройшов. Вводити тестові дані. Завжди, коли ви вводите щось з клавіатури, ви обов'язково повинні ввести це отут. І, відповідно, якщо ви раптом знайшли баг, то ви можете написати цей баг в коментарі. Тобто, знайдено баг, такий-то, такий-то, товарів, ми ввели слово «книга», а товари не показано. Або ми ввели невалідну, ну, типа, слово, яке не існує, а нам показало певні товари. Тобто, можна створювати на 100 пунктів, можна створювати на 200 і на 1000. Я сподіваюся, вам було зрозуміло, як створювати на практиці чек-лісти. Чек-лісти зазвичай створюють в конторах поменше, або коли в нас немає часу, і створюють, коли використовують такі техніки дизайну, які засновані на досвіді. Тобто дослідницьке тестування, вгадування помилок і checklist-based тестування. Тобто якраз тестування засноване на чек-лісті. А коли в нас вже тестування йде посерйозніше, тобто ми дотримуємося технік, в нас є вимоги, в нас є дедлайни, в нас сказано, що у нас має бути гарна, грамотна документація, яку будуть перевіряти і перевикористовувати, то тоді бажано вже створювати тест-кейси. Тест-кейси ми навчимося створювати в наступних відеоуроках. Тому по чек-лістах це все. В наступному уроці я покажу вам, як пошарити, тобто поділитися цим Excel-файлом або будь-яким іншим Excel-файлом, для того, щоб в іншої людини був доступ. Я дякую вам за увагу і бажаю мирного неба над головою.